Вітаємо з вами, інформатор, і ми продовжуємо працювати у місті Дніпро. І саме зараз ми знаходимося на набережній Заводській біля старого мосту. Тут сталося ДТП. Як ви можете побачити, автівка Citroеn влетіла у стовп, водія ушпиталили. Станом на зараз, а зараз у нас 11:32, на місці працює патрульна поліція. Зараз я вам покажу, бачите, працює патрульна поліція. Всі обставини ДТП з'ясовують. А ось так виглядає саме місце ДТП. Що саме стало причиною аварії, чи то водію стало зле, чи то технічна несправність автівки, це все будуть з'ясовувати поліцейські. Ось так виглядає зараз місце ДТП. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на набережній Заводській. І тут сталося ДТП. Citroеn влетів у стовп. На місці працює патрульна поліція, як ви можете побачити. Рух на цій ділянці не ускладнений. Наразі достеменно невідомо, що саме стало причиною ДТП. Ось ми можемо побачити, що на місце приїхали енергетики, можливо, пошкоджений стовп. Ось так. Бачите, що передня частина автівки повністю пошкоджена. Попередньо причиною ДТП могла стати технічна несправність автівки або водію за кермом стало зле. Станом на 11:30 на місце приїхала бригада аварійної служби контактної мережі. Ви можете це побачити. Зараз вони будуть дізнаватися, чи пошкоджено їхнє майно. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І бережіть себе.